Ти новачок, який не знає практично нічого про криптовалюту. Якщо так, то це відео саме для тебе. Сьогодні я тобі розповім, як купити криптовалюту та де її зберігати. Для тих, хто мене не знає, я Антон, мені п'ятнадцять років і я вже заробляю з криптовалюти. Не хочу затягувати, пігнали ближче до теми відео. Купівля крипти – це, так би сказати, основний та народний спосіб заробляти з неї. Наприклад, купив по десять доларів і продав по п'ятнадцять. Все дуже просто. Щоб купити криптовалюту, тобі потрібна біржа. Їх є багато, але я рекомендую Bybit. Як на мене, там найзручніший інтерфейс. Також на всякий випадок можеш зареєструватись на Binance та O K X. Але для банальної купівлі монет вистачить і одного Bybit. На жаль, є одне але. Щоб мати можливість купувати криптовалюту, тобі потрібно верифікувати аккаунт. Це значить, що тобі потрібно надати документи, там, де вказано, що ти маєш вісімнадцять років. Але якщо ти не маєш вісімнадцять років, це не є проблема. Тому що ти можеш просто зареєструвати цей аккаунт Bybit на когось другого, на того, хто має вісімнадцять років. Я сам так робив і так роблять практично всі. Так ось, в описі я залишив посилання на Bybit, ти можеш зареєструватись через це посилання, щоб отримати різні бонуси від Bybit. Як саме купувати монети на біржі, я покажу трішки потім. А зараз поговоримо про те, де зберігати цю криптовалюту. Відповідь на це питання – це криптогаманець. Існують такі гаманці, як metamask та Trust Wallet. Взагалі так цих гаманців є дуже багато, але це такі два найпопулярніших гаманця. У тебе може виникнути питання, навіщо зберігати криптовалюту на криптогаманці, якщо можна це робити прямо на біржі. Так ось, відповідь дуже проста. Якщо ти будеш берегти всю криптовалюту на біржі, біржу рано чи пізно можуть хакнути. Це дуже велика рідкість і відсоток, що це може статись, дуже низький. Але це факт, що це реально ставалося. А ось коли ти тримаєш свої біткоїни та другу криптовалюту на криптогаманці, нічого з нею не буде і ніхто її не вкраде. Звісно, якщо ти не будеш розголошувати другим людям свої особисті дані, наприклад, паролі від криптогаманця. Так ось, друзі, давайте не будемо затягувати і перейдемо до самої інтересної частини цього відео. Це купівля монет на спот. Я покажу на прикладі версії Bybit на телефоні, тому що мені банально зручніше робити це на телефоні, ніж на комп'ютері. А тепер пігнали. Ось я вже перейшов на Bybit і зразу кажу, друзі, що я не торгую спотом. Я займаюся тільки торгівлею на ф'ючерсах. Тому я покажу приклад купівлі якоїсь криптовалюти на демо-режимі. Але можеш не переживати, тому що процес купівлі монети такий самий в звичайному режимі. Так ось, щоб купити монету, переходимо во вкладку торгівля. Обов'язково вибираємо спот, тому що ми хочемо купити монету. Зараз я покажу на прикладі біткоїна. Переходимо во вкладку торгівля. Я виставляю ордер по ринку. Це значить, що я куплю цю монету по ринковій ціні. Тобто по тій, що є на даний момент. Так ось тут вибираю, наприклад, десять тисяч ю ес ді ти і натискаю на купівлю.
Переходимо в активи, і як бачиш, в мене є одна десята біткоїна. Для продажу натискаю на продаж, я вибираю ось таку кількість і продаж. Переходимо назад в активи, як бачиш, я продав свій біткоін. Нагадую ще раз, в звичайному режимі цей процес виглядає так само. Тепер ти знаєш, як купувати криптовалюту. Але тепер пішли створимо криптогаманець, щоб зберігати її. Так ось, друзі, так як в мене не виходить записати, як створити гаманець на телефоні, я покажу на прикладі П К-версії. Для початку переходимо в Chrome чи будь-який другий браузер і переходимо в такий веб-магазин Chrome та пиши сюди metamask. Після чого додаю його в Chrome. Далі він має появитись ось тут, я його закріплю. Переходимо в нього, погоджуємось, натискаю «Створити новий гаманець», також погоджуємося, і тобі потрібно створити новий пароль. Натискай «Створити новий гаманець». Далі натискай «Захистити мій гаманець», натискай сюди. І тобі потрібно десь записати цю фразу. Я рекомендую зробити це на листочок. Тобто можеш записати і десь в телефон, і на листок. Тому що це секретна сід-фраза. По суті, коли ти її втратиш, то в тебе не буде доступу до гаманця. А якщо хтось її дізнається, то в нього буде доступ до твого гаманця. Тому обов'язково запам'ятай її та запиши кудись на листок, чи куди тобі зручно. Натискаємо далі. Сюди впиши бракуючі слова. Я це зробив, натискай на підтвердити. Ось і все, вітаю, твій гаманець створено. Ось і все. Там. І по суті на фінал давай я тобі покажу, як перекидувати криптовалюту з біржі на криптогаманець. Друзі, взагалі так я не торгую монетами. Я займаюся торгівлею на ф'ючерсах, тому монет у мене по суті немає. Я покажу на прикладі ю ес ді ти, як перекинути їх на metamask. Але суть у тому, що процес буде той самий з любою монетою. Також, щоб перекинути монети з біржі на гаманець, дивіться, що треба робити. Для початку виберемо мережу, в якій ми будемо скидувати монети. Наприклад, я буду скидувати монету ю ес ді ти в мережі Polygon. В metamask спочатку натискаємо сюди і вибираємо мережу, в якій ти будеш перекидати свою криптовалюту. Наприклад, я буду перекидувати в мережі Polygon. Далі, що я роблю? Натискаю на ось цю кнопку і копіюю гаманець. Далі переходжу на біржу, переходжу в вкладку Активи, натискаю на Вивести, вибираємо ю ес ді ти, вставляю сюди адресу цього гаманця, вибираю мережу Polygon, вибираю, наприклад, максимальну суму і натискаю на Вивести. Там далі треба буде підтвердити код, який прийде на електронну пошту та аутентифікатор. Я впевнений, що ти зробиш це і сам. І на кінець цього відео хочу запропонувати спеціальну пропозицію. Як ти вже знаєш, в мене вийшло почати заробляти буквально в п'ятнадцять років. І якщо вийшло в мене, то чому не вийде в тебе? Але щоб ти знав, то першим кроком до цього став безкоштовний вебінар від дуже потужної криптоособи, а саме Олександра Орловського. Він заробив більше одного мільйона доларів на криптовалюті, і він проводить цей вебінар, на якому ти дізнаєшся, як заробити свою першу тисячу доларів без бюджету, а також тринадцять нових способів заробітку про які я, якщо чесно, навіть ніколи не чув. Я просто був шокований, коли подивився цей вебінар. Прикол в тому, що це все абсолютно безкоштовно. Місця на цей вебінар обмежені, тому спіши в опис та реєструйся за посиланням. А на цьому, по суті, все. До зустрічі в нових відео. Всім пока!